Вітаю, це Ярослава з GreenRay. Телефоную щодо вашого звернення про сонячні станції. Вам зараз зручно поговорити?
Так, зручно. А що там?
Дякую. Скажіть, вам потрібна сонячна станція для власних потреб чи для бізнесу?
Для дружини.
Чудово. Ви маєте на увазі, що станція потрібна для особистого використання?
Так, так, так. Моя дружина буде використовувати, їй набридло вносити воду руками, вона хоче автоматизувати цей процес.
Зрозуміло. Ви плануєте встановлювати станцію на дах чи на землю?
На дах, на дах. Та взагалі, скільки я буду економити, якщо замовлю у вас сонячні панелі?
Дякую за інформацію. Яка потужність вас цікавить для цієї станції?
А скільки я буду економити, якщо замовлю у вас цю станцію?
Сонячні панелі – це інвестиція, яка зазвичай окупається за п'ять-сім років, залежно від вашого споживання електроенергії. Витрати на електрику можуть суттєво знизитися. Ви також зможете продавати надлишок енергії за зеленим тарифом. Ви згодні, щоб я передала ваш контакт менеджеру для підготовки комерційної пропозиції?
Так, будь ласка.
Коли саме вам зручно, щоб менеджер зателефонував? У який день та час?
Завтра о другій. Тож розкажу кейс про встановлення сонячних панелей. До нас звернувся виробник сонячних панелей з проблемою, що менеджери витрачали купу часу на те, щоб валідувати ліда. Ну там пояснити технічні деталі, зробити розрахунок економії електроенергії і зрозуміти, чи взагалі це теплий лід, чи він просто телефонує поцікавитись. При цьому понад сімдесят відсотків заяв було нецільовими. Наше ж рішення з нейронкою було таким. Нейронка сама телефонувала всім користувачам, або які залишили заявку, або по тих базах, які були в замовника. Уточняли бюджет, готовність до встановлення, одразу озвучила попередній розрахунок економії на основі площі, типу даху та регіону. Також пояснювала переваги обладнання, умов навіть зеленого тарифу і пропонувала отримати пі ді еф-каталог. Проблема в тому полягає в цій ніші, що сімдесят відсотків це не цільова цікавість, це просто поцікавитись. Тут було важливо відсіяти, власне, тих, хто просто поцікавитись, і залишити тих, хто, власне, є цільовим клієнтом, кому це дійсно цікаво. Тож нейронка сама робила всі розрахунки і допомагала клієнту прийняти рішення. Відповідала на питання про виробника, про власне переваги, про все, що могло цікавити клієнта. Звісно, з таким кейсом, з таким, з таким результатом замовник отримав збільшення конверсії в чотири рази.